Щоденник ДДА, друге серпня. Відділення, дисоціація. Інша форма відокремлення від тіла включає дисоціацію або вихід із тіла. Велика червона книга, сторінка двісті шістдесят вісім. У дитинстві, демонструючи свої почуття, ми могли нарватися на великі неприємності. Багато хто з нас тренував власні крихітні обличчя, голоси і тіла, щоб не проявляти емоцій. Можливо, зрештою ми навчилися відключатися від своїх почуттів ще до їхньої появи. Ми знали, що фізично маємо жити у своєму тілі, але могли відмовитися слухати те, що це тіло намагалося нам сказати. Деякі з нас відокремилися від себе настільки, що навіть дивилися на інших людей, щоб знати, коли потрібно посміхатися чи хмуритися. У цьому процесі ми втратили свою особистість. Знайшовши ДДА, ми почули там про дисоціацію, описану як відключення від своїх почуттів, думок, потреб тіла та інших складових нас самих. Ще ми дізналися, що причиною цього була перенесена в дитинстві травма. На зборах розповіді інших людей про те, як вони зціпенили, ставши порожніми і мертвими всередині, можуть знаходити в нас відгук через власну травму та відокремлення від себе. Ми чули, що змін можна досягти, але це потребує роботи. Коли ми даємо собі обіцянку, почуття починають проявлятися. Вони можуть бути сильними, їх може нахлинути дуже багато. Це лякає, але ми маємо підтримку інших учасників ДДА. Опрацьовуючи програму і навчаючися довіряти вищій силі, зрештою ми допомагаємо відновити власну істинну особистість. Ми приймаємо свої почуття і стаємо тими, ким мали бути. Сьогодні, відчувши, як я відділяюся від себе, я зроблю паузу, знайду тихе місце, де можна посидіти і подихати. Я буду підтримувати свідомий контакт зі своєю вищою силою і самим собою.